Це достатньо нова методика. Її особливістю також є те, що вона може визначати саме наявність вірусу, що важливо саме для скринінгу.
Обстежуємо жінок і виявляємо серед них жінок з високою онкогенністю.
Великим таким, такою подією для нашого центру було те, що ми стали надкластерною лікарнею за двома напрямками медицини – це дитяча медицина та перинатальна або акушерська допомога в нашому регіоні.
Це одна з найкращих, найпотужніших лікарень в нашій частині нашої держави, в якій отримують допомоги люди не тільки з нашої області, а ще й з Харківщини, з Донеччини, з Луганщини, з Херсонщини.